Лозова відзначила День фізичної культури і спорту. У великій залі засідань міської ради зібралася громада вчителів, школярів, керівництво міста, управління освіти, молоді та спорту, працівники організацій та установ фізичної культури і спорту, фахівці та аматори спортивної галузі, ветерани, спортсмени, тренери і шанувальники спорту. В першу чергу на святі згадали ветеранів спорту, яких привітала глядацька аудиторія під гучні оплески.
Сергій Васильович Тараненко.
Заступник Лозівського міського голови Володимир Барановський виступив з привітальними словами, адресовані спортсменам.
Шановні тренери, вчителі фізичної культури, спортсмени, вихованці, насамперед ветерани, гості і просто тут дуже багато моїх друзів. Прийміть найщиріші вітання від Лозівського міського голови Сергія Володимировича Зеленського з нагоди вашого професійного свята. Ви є ентузіастами своєї справи, в більшості у вас це улюблене заняття. Ви прививаєте любов до здорового способу життя, культивуєте його. Ми, в свою чергу, намагаємося створити вам достойні умови для того, щоб заняття спортом і фізичною культурою на Лозівщині були якомога ефективнішими. Створено дуже багато і в нас дуже амбітні плани. Я вас вітаю зі святом, бажаю вам нових звершень і перемог, і нехай сила духа ніколи не покидає вас. Зі святом!
Після поздоровлення була проведена церемонія нагородження зразкових спортсменів, тренерів, спортивних команд нашого міста, які своєю наполегливою працею, стараннями показали найкращі результати і стали переможцями різних змагань. На сцені нагородили чемпіона Всеукраїнської олімпіади «Повір у себе» серед дітей з інвалідністю, вихованця ДЮСШ «Юність» Германа Гаражу, якому присвоєно почесне звання майстер спорту України з плавання.